Місяць. Зараз за двадцять хвилин друга година ночі. Ось так виглядає наша келія. І ми зараз збираємося в дорогу. А ось так виглядаю я. От. Єдине, що я знаю, що я хочу дійти як мінімум до храму. Найближчого до вершини гори Афон. Зараз збираємося і йдемо.
Да, я вот это думаю, что где-то какой-то куст, трава.
И вот это разом.
Ну що, панове, який ваш настрой?
Да ничего так вроде.
Так, не надо снимать квадратную голову.
А, та нікого, ніхто не хоче, у всіх квадратна голова, я що думаєш, я красивий.
Благослови, Господи, дойти всіх вам.
Да. Чайок.
Кофеек. У всех сегодня кофе.
Кофійок. Ну так.
Я выпил и не спал.
Капелька світськості і далі, далі вже випробування.
Кава називається.
Ну ось так перші метри нашого сходження. Чотири ліхтарика. Вон мої друзі попереду. Каміння. І так п'ять годин. Думаю, що все у нас вийде.
Это крест. Как сказать, сходятся три дороги. С Великой Лавры, со скита Анны и с Каруль. Или с Катунак.
А, три с половиной.
Три, три с половиной часа. До Панагии. Да не, мы...
Нам нужна Панагія, да?
Да.
Темінь. Але дуже світить місяць. Дуже. Камера не передає цього місячного сяйва. Ми вже йдемо дві з половиною години, а піднялися лише на сімсот метрів від місця нашої ночівлі, від келії Катунакі. Попереду ще метрів триста, але не просто. О.
Зараз темно, тому я пізніше покажу вам храм Панагії, що знаходиться на висоті півтори тисячі метрів. З грецької Панагія перекладається як Пресвята. За переказом, саме до цього місця піднялася Пресвята Богородиця, коли Господь віддав їй у межу Афонський півострів. Ми тут не зупинилися, як думали, а за твердої рішучості найперше Дмитра Жолудєва пішли підкоряти вершину. Висота Святої Гори дві тисячі тридцять три метри над рівнем моря. Залишається пів кілометри, але це кілька годин звитяги.
Дорогу здолає той, хто йде, хлопці. Ой, до вершини залишається
Зовсім мало, двадцять метрів, але вони, ну, майже кроваві. Діма, дойдем?
Ну, в уме все ответ знают.
Вон колокола б'ють. Чуєш, яка акустика?
А ну.
Зараз же буде світанок. Хрест, світанок, піднімається сонце. Благодать, дуже холодно, вітер, мороз, руки дубіють, але я маю зробити цей репортаж. Ви хотіли це цього? На най-найвершечку Святої Гори, що являє собою конусоподібний камінь, стоїть дерев'яний хрест. На ньому Дмитро Жолудєв зав'язав жовто-блакитний шарф свого загиблого сина Віктора, великої надії українського футболу. Це заради його пам'яті Діма здійснив це сходження. Кожен з нас зі своїми думками і молитвами далі здійснили спільний молебень біля храму Преображення Господнього, що був недавно перебудований ченцями Великої Афонської лаври.
Меча, от нахождения на современных и междоусобной брани, от напрасной смерти, от нападения вражия.
Ελέησον νυκτηρόν την εμήν ασθένεια, Θεοκαρίτωτε, και χειραγωγήσον προς φως της κατανοίξεως. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, υψώθην ο άθλιος τη απονία, αρθείς το φρονήματι και εις βόθρον πεπτωκά των παραπτώσεων, τη μετανοία με άγνη πάλιν ανόρθωσον. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, μυρείς εγκλήμασιν αμαρτημάτων, βαρούμενος άχραντες ή προσπίπτω δέξε με,
Зморені, але щасливі, ми повертаємося додому, але донизу. Я стою на вершині Афону, сонце піднімається, щастя в душі. Колеги мої вже брати, вже трішечки знизу, подивіться, яка прірва. Зараз побачимо на власні очі те, що не міг показати вночі. Скільки тут каміння, але кажуть, що вниз легше. Ой, сонце! Сонце стає, слава Богу. Мати Божа допомогла.
Ну, все как бы вроде бы и правильно, но, но немножко не... Не потому, как я дитя свое учил, поэтому, глядя на меня, что ж он будет говорить, папа, ты меня учил одному, а сейчас тут рассказываешь дяде Косте другое, да? Пытаемся за что-то зацепиться, потому что нам их не хватает, и не хватает так, что... И вот так вот такое маленькое сравнение, вот <laughs> даже, даже вроде бы я даже не заикаюсь про таких людей, которые вот как монахи сидят, но вот поднявшись, ты, то ты с бутылочкой воды, понимаешь вкус водички, да, сейчас спуститься какой-нибудь чайку с бубликом, и будешь понимать цену этого бублика. А не так, как мы по городу идем, ага, вот бургер, навалил три штуки, сел в машинке, да ну его, подкину сиденье, включу кондиционер, полежу я двадцать минут.
Ну да.
Что тут? Тут газ десять гривен заправлю, тут газ что сгорит, пока я буду спать. Вот, наверное, вот даже как-то так. Иногда такое надо, чтобы не забывать. Надо, надо, надо. Я бы многим советовал бы вот это вот попробовать, попробовать этот кусок. Не дай бог, чтобы их тянуло сюда, вот почему меня потянуло, а просто вот проверить себя на святую землю, чтобы он им дал сил детям, здоровья их.
Да, чтобы не в горе, а в радости, чтобы сюда приехали.
Да, в радости, чтобы поднялись в радость. Вот это, конечно, очень хочется пожелать людям. Скалолазы, может, профессиональные посмеются над нами, которые на восьмерку ходят. Но так как нам, грешникам неподготовленным, я думаю, что это тоже хороший результат.
Супер результат. Ось таким ми побачили по-світлому храм Панагія, що на п'ятсот метрів нижче від піку. Тут прочани можуть підкріпитися духовно і тілесно, навіть заночувати.
Буквально пару секунд, и уже будет кипяточек. Здесь находился идол, который был завален Пресвятой Богородицей. Когда она шла на проповедь, плава, шла по морю, был шторм. И шторм прибил ее корабль именно к этой, к этой горе. И когда она увидела на этой горе огромного идола здесь стоящего, она сюда поднялась и срушила его. Эти люди, которые увидели это чудо, поклонились ей, и она им проповедовала христианство.
И тут она приняла решение, что это будет ее удел.
Да.
Тут можно и покушать паломникам все, что хочешь, да?
І службу провести можна. Тепер зрозуміємо ціну бублика, да?
Надо Так, KOSTYANTYN, чай черный э, или...
А тут ще й вибір.
Ну, в данный момент, да, выбор есть.
Чорний.
Либо же...
Либо же наш непонятный.
Ні, чорний. Спускаючись вниз, ми потрапили у хмару.
Да, это выкинули, наверное. Хотя не, а, ну монахи не курят.
Ви коли-небудь ходили у хмарі?
Да нет,
Дивіться. А на горі сонце.
А.
А тут туман. Це навіть не туман, це хмара.
Ну я бать. Бать.
ежики в тумане.
Йожики в тумані, точно.
Не-не-не-не-не. Есть тут желуди, но они выпали.
Чи вниз легше?
Ну як?
Св- свої прелісті, да?
Да, наверное, уже хорошо, что э, любая гора начинается не со спуска по, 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 по физике. По делу.
Ой, а що це, кота знайшли десь, да?
Да, так он же идет от этого. Где он там к нам причалил?
Дубовая роща.
В дубовой роще той вверх, наверху которая. О, мы его назвали Казак.
Козак.
Казак.
Ну, слава Богу.
Вашими молитвами.
Я спав, не молився.
Я не вірю.
Вірити.
А где у нас? Ты местный, нет?
Ну що? А?
Ой, кота привели с собой с полдороги.
Пятый. Ушли четыре, пришло пять. Пятый.
Бачите, як? Ну, да.
Пішли ми з Каліви без прощання, монахи були по роботах. Спуск через скит Святої Анни став випробуванням, адже без підготовки брати на себе подібні навантаження ризиковано, ноги не згинаються, кожен крок по камінню дається ой як тяжко, але треба рухатися далі. Наступна точка нашої прощі – руський на Афоні монастир святого великомученика Пантелеймона.